Це абсолютно нова Ламборгіні Руелто, яка є заміною легендарного Авентадор. А отже, від неї чимало очікувань. Але цей новий суперкар може стати найцікавішим і найважливішим автомобілем, який коли-небудь випускали Ламборгіні. І в цьому відео я розповім усі деталі про новий Руелто. І навіщо копіювати ультимативний суперкар? Адже я Мет Вотсон, і ви дивитесь карвау. car, wow. Отже, що означає Руелто? Ламборгіні зазвичай називає свої автомобілі на честь іспанських биків з Кориди. Так, наприклад, Міура, Авентадор і Мурсілаго чи Мурчелаго, чи як там правильно вимовляється ця модель? Так, от ці моделі були названі на честь відомих биків чи заводчиків цих биків. Хоча Мурсілаго одним словом у перекладі з іспанської, це означає кажан, що трохи дивно. Сама ж Руелто чи Ревульто. Коротше, будемо вважати Руелто. Має також два значення: це ім'я бійцівського бика. Нічого дивного, але рото з іспанської також перекладається як ОМЛЕТ, і це вже дійсно доволі дивно. Втім, є певна частина цього автомобіля, яка цілком відповідає цій дивній назві, і до цього ми ще повернемося. А поки перейдемо до дизайну, і виглядає все так, ніби в цій машині Ламборгіні зробила підбірку своїх найкращих хітів за останні 15 років. Загальний силует схожий на Вентадор, і також має двері ножиці, як і всі флагмани Ламборгіні ще від моделі Countach. Багато елементів було запозичено у лімітованої Делі наприклад, ходові вогні з трьох частин, чорні бокові повітроводи також схожі на ті, що реалізовані на сіані, на відміну від плавників, яких у реалто немає, так само, як і чорної карбонової смуги на даху, форма якого, до речі, сильно нагадує дах у моделі Сентенаріо. Те ж саме можна сказати і про форму задніх стоп-сигналів. А от вихопні труби у Руелто досить своєрідні, так само, як і накладка двигуна, яка по суті є просто непрокритою частиною мотору з карбоновими отворами по бокам. Не впевнений, що це не допоможе у дощ чи захистить від броду. Royalto також має такі цікаві аеродинамічні рішення, як складне заднє антикриво чи приховані дверні ручки, що перенаправляють потоки повітря у радіатори. А от цікавого дизайну для колісних дисків Lamborghini не зробила. Вони не додали карбонових аеродинамічних спиць, як на Сентенаріо, хоча насправді вона називається Чентенаріо, але хай буде так. Та й за розміром ці колеса невеликі. Діаметр передніх коліс складає 21 дюйм, а задніх 22. Такого розміру диски встановлюються, наприклад, на Volvo XC60. А що ви скажете? Чи подобається вам зовнішній Роялто більше ніж SF90? Чи вам треба було зробити щось божевільніше? Я закріплю коментар з голосуванням, яку б машину ви обрали Ferrari SF90 чи цю нову? Ламбо Зменшення об'єму двигунів це загальний головний біль останнім часом. Але це не для ламборгіні, адже нова Руелто оснащена масивним 65-літровим атмосферним двигуном v 12 такого ж об'єму, як і був на Авентадорі. Та цей новий v 12 не лише на 70 кілограмів легше, ніж у попередника, але ще й набагато потужніше. Найзарядженіша версія Авентадору Ultimate видавала 780 кінських сил. Проте цей новий двигун видає вражаючі 825 кінських сил, який досягає аж на 9250 обертах на хвилину. А червона лінія зазначена на 9500 обертів. Це на 500 обертів більше, ніж обмежувач у Porsche 911 GT3 RS з рядною шестіркою. Та цей дивовижний V12 не все, чим Lamborghini оснастило нову Реото, бо інженери дали їй секретну зброю. Навіть три, якщо точніше. І так. Так, мова йде про електромотори, тому що роелто це насправді гібрид. Адже без цього сьогодні ніяк, правда, Ламбургіні стверджує, що нова гібридна установка поєднує у собі переваги атмосферного v 12 і миттєву віддачу крутного моменту від електромоторів. І це ще одна причина трохи дивної назви автомобіля. Пам'ятаєте, я казав, що Руелто з іспанської перекладається як Омлет. Так, ось ще один варіант перекладу: це поєднані разом. Ось і виходить, що Lamborghini ніби як поєднала разом двигун внутрішнього згорання, і електричний, така собі невеличка пасхалка. Та втім, мені здається, що Руелто звучить набагато краще, ніж просто набір букв і цифр, як от Феррарі SF90. І раз вже про це зайшла мова, то нова гібридна система Руелто дуже схожа на ту, що встановлена якраз у СФ 90 Обидві машини оснащені одним електродвигуном позаду, аби допомагати крутити задні колеса, і двома електромоторами спереду, аби обертати передні. Тож скільки тут? Додаткової потужності можна отримати з цих електромоторів. Все залежить від того, який з чотирьох режимів пересування ви використовуєте. Режим Чіта повністю електричний і створений для комфортного пересування містом. В ньому думаю, а загальна потужність електромоторів має обмеження в 180 сил. Таким чином, Руелто – перша ламбургіння, яка може пересуватись дорогами взагалі, не використовуючи двигун внутрішнього згорання. Хоча він і запуститься автоматично, якщо машина вирішить, що у вас ось ось закінчиться заряд батареї. В такому випадку двигун повністю зарядить 3,8 кВт Батарею всього за 6 хвилин. Наступний режим називається страда. В ньому двигун завжди працює. А сукупна потужність В-12 і електромоторів складає 886 кінських сил. І це, до речі, вже на 67 сил більше ніж у гібридного «Сіан». А ми ще й не дійшли до спорт режиму, який в свою чергу видає 907 кінських сил. Та справжні веселощі починаються в режимі Корса. Він дає вам використати усі 1015 кінських сил, і це більше потужності ніж у будь-якої коли-небудь випущеної Ламбургівні. А найголовніше. Що це на 15 сил більше, ніж може видати Феррарі С-90. От так от Феррарі, викосіть! Перш ніж ви дізнаєтесь, наскільки швидка Руелто, хотілося б звернути увагу на ще один важливий елемент. Авентадор був оснащений роботизованою КПП, розміщеною перед двигуном, яка розподіляла потужність між передніми і задніми колесами, і перемикання там були нещадними, особливо у версії SVG, а пробуксовка на стартах були шаленими. Ці перемикання, бог мій боже. У отож, система зовсім інакша. Передні колеса приводяться в рух лише за допомогою електромоторів, без допомоги двигуна, який в свою чергу обертає лише задні колеса і робиться за допомогою нової автоматичної коробки з подвійним щепленням. Ця восьмиступнева коробка може перемкатися швидше за сімиступневу у Lamborghini уракан. А це на хвилинку одна з найкращих КПП, якими я коли-небудь користувався. Руелто також оснащена новою системою Launch Control, яка активується великою червоною кнопкою на кермі. А отже, в цій машині вже не може бути ніяких виправдань щодо помилок на старті От, блін, я запорог старт. Зазвичай додаючи електромотори і батареї, ви збільшуєте вагу автомобіля. Проте Lamborghini застосувала кілька цікавих трюків, аби машина не вийшла занадто важкою. Руявто оснащене новим шасі з карбону, а також новим карбоновим підрамником спереду, який не лише на 20% легший, ніж алюмінієвий підрамник Aventador, але також значно жорсткіший і краща поглинає енергію при аварії. Також Lamborghini заощадила кілька кілограмів, замінивши звичайний повний привід електромотору. Ми для обертання передніх коліс, і хоча Lamborghini не вказала точної ваги, вони не зазначили, що співвідношення ваги до потужності машини складає 1,75 кг на одну кінську силу. І якщо приховати, то маючи потужність в 1015 кінських сил, нова Royal-то важить 1780 кг, а це приблизно на 200 більше ніж SF90, і на 250 важче ніж Aventador SVJ. Тож вона легша ніж середній потужний автомобіль, проте трохи важкувата для суперкарів. Отже, перейдемо нарешті до цікавого. Наскільки Руелто швидка? Ламборгині стверджує, що новинка здатна набрати першу сотню за 2,5 секунди, а до 200 може розігнатись менше, ніж за 7 секунд. Майже так само, як Феррарі СЕВ-90, яка також розганяється до першої сотні за 2,5. Щоправда, Феррарі вказує більш точні результати розгону до 200 – 6,7 секунди. Тож, хто з них справді швидше? Це ми дізнаємося, коли я ваштую драг заїзд між ними. Як тільки Руелто приїде до Британії, Тож переконайтесь в тому, що ви підписались на наш канал. Так ви точно не пропустите цей заїзд, коли він вийде, а він буде епічний. Проте вже зараз можна сказати, що вамбургіні буде швидше на довгі дистанції, адже її максимальна швидкість сягає 435 км кілометрів на годину. Той час, як Феррарі може розігнатись лише до 340. Та не лише динамікою може похвалитись нова роелта. Ламбергіні стверджує, що новинка значно зручніше за Вентадор. Місце для них збільшилося на 84 мм, міліметра, а простір над головою на 26. Тож більшість водіїв зможуть вдягнути шолом на трек день, не потягнувши при цьому шию. Крім цього, є місце для пари ручних сумок у багажнику спереду, а також можна покласти сумку для гольфу за сидіннями. Тож можливо, нова роелта це суперкар, який дійсно можна використовувати щодня. Віта, але ця машина не лише просто більш практична, ніж Авентадор. Тут повністю перероблена інформаційна мультимедійна система. Дизайн панелі приладів повністю новий з 8 дюймовим тачскрін дисплеєм і 12-дюймовим екраном для водія. Також є 9-дюймовий дисплей перед пасажиром. Можна переносити різні налаштування з одного екрану на інший. А отже, ваш пасажир зможе програмувати навігаційну систему, поки ви пересуваєтесь вулицями Монако для оздоблення нової Руелто. Можна вибрати понад 70 варіантів кольорів, тож ви точно Можете підібрати строчку під колір вашої машини. Нарешті головне питання: скільки ж вона буде коштувати? Lamborghini ще не вказала точну ціну, але на що нова релта може коштувати більше ніж 450 тисяч фунтів. Це майже вдвічі більше за урус парфуманти і на 70 тисяч дорожче за Ferrari SF90. та чи буде вона на 70 тисяч краще? Незабаром дізнаємось. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Якщо так, тисніть вашу найкращу вподобайку і пишіть в коментарях, яке відео ви би хотіли почути в перекладі найближчим часом. Сам ліворуч на вас чекає більше відео українською, тож не зволікайте мерщій до перегляду. Дякую вам за перегляд! Це був Мет Вотсон. Цьомпа.